Я всім розповідаю, що ти у нас повноцінний батько, і зараз ми це перевіримо. Наскільки ти добре знаєш а, слова, які знають всі мами. В своєму інстаграмі я попросила дівчат е, написати слова, які я зараз буду е, говорити моєму чоловікові, а він повинен їх е, пояснити. Б Л В.
Б Л В це, мабуть, імплант якийсь. Штрауман Б Л В. Я не знаю.
Понятно, мінус. Чоловічок.
Це я. Кажу всім, що я метр вісімдесят, а я метр сімдесят дев'ять, це чоловічок називається. Чоловічок — це, мабуть, щось одягається.
Так.
Так. Одяг для дитини?
Одяг, так.
Не, не сказано, скільки мені треба казати. Мені сказали вгадувати, я вгадав, можна і далі йти.
Г В.
Це грудне вигодовування.
Ч В.
Це штучне вигодовування.
Молодець. Малоїжка.
Ну що, які мало їдять.
Правильно. Поспішайка.
Дуже швидко розвивається.
Ні. Коротше, ти не знаєш? Це дитина, яка передчасно народилась.
А, боже, який жах. Навіщо так казати?
Ніблер.
Це німецький психолог дитячий. Ми по Ніблеру нашу дівчинку. Блін, я що, жахливий батько?
Це ін...
Я не розумію.
<laughs> Я не знаю, походу, да. Тодлер.
Далі.
Вже. Ну ладно, давай, слінг.
Це те, що одягає дитину, і вона тут так висить.
Ч Б, як переводиться?
Чорно-біле.
В материнстві.
Ч Б.
Ч Б. Можна Ч А.
Блін, я взагалі тупий, мабуть.
Коліки.
Коли болить живіт.
Ж К.
Жовчно-кишечним трактом зв'язано. А давай ти скажеш мені Ж К, і я такий хуяк.
Консультація.
Mm.
Що таке Ж К?
Жіноча консультація. Називайте ви ці слова, просто і абревіатури, а потім питайте у чоловіків.
Д С і Н С.
І що, жінки так розмовляють, просто підходять К С, Д С, Б Л В, пішли.
Да, отак.
А ви не можете просто нормально казати? І...
У нас мало часу.
А.
Регрес сна.
Ну, це коли дитина, а, у неї був якийсь режим, а потім він пішов трішки, тому що вона розвивається.
Затводна трубочка, помниш?
Трубку вставляють, коли не може дитина пропукатись. Ну, і воно іноді допомагає, так. Як робили тільки мені.
Але ми це не робили. Підгузки тройка.
Розмір. У нас зараз четвірка, переходимо вже до п'ятірки, тому що Алі <laughs> вже сідниця не маленька.
Молодець. Ну, реабілітувався в кінці. Ладно, все.
Ці. Пока!
Пока!